Кукусіки, з вами Сітрон. І ось так приблизно я виглядала після завершення роботи над цим проєктом. Хоча, думаю, воно того вартувало. Якщо ти не розумієш, про який проєкт йде мова, то в описі і закріпленому коментарі буде посилання на мій нещодавній аніматик. Прошу глянути його перед переглядом цього відео, бо тут я все ж розповідатиму про деталі його створення. Це, звісно, не гайд про те, як треба робити анімацію, а просто історія закулісся, про сенси, відсилки і трошки про технічні моменти. А якщо ти не боїшся спойлерів і плануєш подивитися, то вже після, моя повага – це рідкість. Хоча з іншої сторони, які там спойлери від рубрики, яка висміює кліше жанру, це вже інше питання, тож упустимо його. Аніматик створювався в програмі Procreate і Procreate Dreams. Називаю я цю роботу аніматиком, тому що не вважаю це повноцінною анімацією. Я тільки вчуся, а в назві використано слово анімація, тому що воно більш звичне, не більше. Почну з того, як мені в голову взагалі прийшла така ідея. Вся суть в послідовності відео на моєму анімаційному каналі. Неочевидний насправді момент, там є певний взаємозв'язок. Крім оцього відео, це була спонтанна ідея. І саме під час пропрацьовки огляду, який по послідовності мав би вийти після Гантера, в мені щось клацнуло. Зараз буде невеличкий спойлерний анонс мого наступного огляду. Коротше, я там порівнюватиму два схожих проєкти Діснею про попаданок. І саме коли я писала вступ, мені згадався певний період, коли такі історії ісікайні були на піку своєї популярності. Спочатку, звісно, це було більше аніме про хлопів, попаданців, але вони, на мою суб'єктивну думку, менш цікаві, бо швидко набридають. А от коміксні історії про дівчат, які отримали переродження саме в лиходійку, і ось ця вся драматургія навколо несправедливості, зради і лицемірства з боку, здавалось би, позитивних персонажів, чіпляла і, думаю, досі чіпляє, навіть коли це переросло в цілий жанр з ідентичними тропами, що сталося доволі швидко насправді, якщо так подумати. Так, може когось ця клішованість вже бісить, але все одно якимось незрозумілим чином це притягує, кожен раз як вперше, їй богу. І мені захотілося передати атмосферу жанру в найкращий спосіб, який я тільки знаю – стьоп, в гіперболізованій формі, і сподіваюсь, мені це вдалося. До речі, я дуже б хотіла, щоб це все-таки переросло в цілу рубрику, але я не знаю, який троп обрати наступним, тому була б вельми вдячна, якщо ти назвеш свій улюблений жанр і його кліше. Неважливо, то фільм, мультфільм, комікс, книга, аніме, будь-яка форма викладення історії. Наперед дякую.
В цілому розробка почалась десь в кінці вересня і закінчилась рівно в день виходу, 22 листопада. Тож на 1,5 хвилини в мене пішло десь 2 місяці. Звісно, паралельно я генерувала й інший контент, але все одно це дуже нераціональний підхід, треба його якось змінювати. Бо тепер я ніяк не можу перевірити, скільки часу в мене зайняли початкові етапи, і чи могла б я то зробити все набагато швидше. Але сценарій написався десь за день, тоді ж я почала робити чорновий етап розкадровки. На жаль, я не зберігла це повністю, але вона виглядала приблизно ось так. А от етап зі створенням чорнового аніматику, який, каюсь, в попередніх роботах я пропускала, одразу намагаючись фіналізувати одну сцену, а потім тільки переходила до наступної. І як виявилось, цей етап був доволі важливим, бо економить час. І от чому. Завдяки тому, що я звела цей чорновий варіант з аудіодоріжкою, мені було легше зрозуміти, які ліпше використати таймінги, який момент вирізати та або додати, чи взагалі переробити. Що виявилось доволі корисно. Шкода, до цього я раніше не додумалась, хоча це й було очевидним. Ну нічого, вік живи, вік учись. Після почався процес фіналізації з промальовки фонів. Мені було важливо, щоб вони були одночасно простими і вписувались в стилізацію. Відмальовувалось то все в ЧБ, бо в мене були сумніви щодо кольору, бо це складно. Саму анімацію робити складно і довго, але профарбовувати це все та ще морока. А ЧБ при бажанні можна легко перевести в колір. Ще є такий момент. Я не дуже добре малюю фони. Прям так, щоб мені подобалось і я була повністю ними задоволена. Проте певний час вже намагаюсь покращити цю навичку і, можливо, цей аніматик дав мені певний level up в цьому аспекті. Так, мені не завжди вдавалось зберігати правильну перспективу, але через те, що вони відмальовані з допомогою простих фігур, а саме прямокутника і кола, це виглядає більш-менш непогано. Більш детально ці фони можна роздивитись в моєму телеграм-каналі або в нещодавньому шорті. Але ж навіщо їх розглядати? Бо там заховані певні відсилки. Якщо АТБ, значок нової пошти чи вивіски, і так зрозуміло, що це близькі для нас символи, а от чого качка в першій частині жовта, <laughs> коли все інше в монохромі. Все дуже просто, я люблю качок. А якщо серйозно, це для підкреслення дивакуватості головної героїні показаної історії, щоб нативно показати її характер. А заєць – це вже відсилка на мене і наступний огляд, найнеочевиднішим чином. Фоні з покоївками в рамці – одна з моїх перших робіт на айпаді, І вона дуже мені дорога. І ще насправді на кадрі з кафе теж на чашці зображені качки, але через те, що я переводила їх в інший колір, то цей аспект трошки змився і його не видно. Мені було просто лінь потім їх ще раз наводити жовтим. Вибачаюсь. І на цьому з фонами все. Далі я перейшла до покрасу і лайну. Якщо про обрану стилістику мені нічого сказати, вона для мене звичайна, хоча я хочу її потроху покращувати. А от персонажі... Почну з зачіски, бо це теж свого роду відсилка, яка має певний сенс, а саме підкреслення зв'язку переродженої з минулим я і відокремлення її особистості від лиходійки, в тіло якої вона вселилась. Коли мені ця ідея прийшла в голову, вона здалась просто геніальною, і я досі так вважаю. А палітра персонажів теж має певну історію. Рожеве волосся – це не просто про підкреслення дуальності вигляду головної героїні, яка така вся добра, а колір шкіри лиходійки – це теж не для виділення її незвичності на фоні інших персонажів. Все набагато простіше і складніше одночасно. Я просто використала образи своїх же персонажів, з якими в майбутньому планую зробити мальопис. Ось така цікава нативна реклама. А ще під відео в TikTok був комент про наявність панянки, головної героїні минулої, в фан-клубі Лиходійки. Так от, на це теж насправді була певна відсилка, і я покажу тобі її ось цим от артом. Хоча там під коментом я це якби вирішила не спойлерити, <laughs> бо це не дуже очевидно, так як це мої персонажі, і я не думаю, що всі, хто бачив ці аніматики, знайомі з іншими моїми роботами, щоб повністю зрозуміти всі відсилки, які я туди вклала. Саме тому і існує насправді це відео. А ще в фінальній сцені була певна відсилка на гумку Love Is кольоровою палітрою. Не факт, що це вийшло добре, але я намагалась. Може, це не так багато дивних відсилань, як для одного кумедного аніматика, але сподіваюся, що таку тенденцію я зможу зберегти і примножити і в наступних своїх відео цього і інших форматів. А ну ще те, чого частина монохромна, а інша в кольорі, думаю, це й так очевидно і не треба пояснювати, хоча ти, звісно, можеш висловити щодо цього свою думку, чи взагалі було доцільне таке рішення. Особисто в технічному плані для мене так, бо з монохромом менше мороки. Але чи було це краще для історії, це вже на твій розсуд. А на цьому у мене все. Дякую за перегляд, не забувай про вподобайку, підписку, коментар і, звісно, донат на ЗСУ. До наступної зустрічі в новому відео. Кусь!